Ну, пан суддя не має такої сили для того, щоб ну, сказати, що по факту, що нема того факту, про який там розписується в тих документах. Оскільки документи не є правдивими документами, а є фальшивками, ну, то він заграв на тій струні і подав назад як до опрацювання до Державної автоінспекції. Ну, побачимо. Тобто тут один пан, я питаю його, а що ви думаєте про суд? Він каже, цирк. Так? Ну, так, отже, він одним словом охарактеризував це, в чому ми знаходимося. Ну, отак ми з терпеливістю, з любов'ю йдемо далі, так? Йдемо далі вперед, бо ми хочемо не захищати себе, бо тут нема що захищати. Це є всім очевидно, так? Тим, які шукають правду. Але ми хочемо, щоб система очищувалася сама від себе, якщо це є можливо. Ми ще віримо у це і з цієї причини будемо далі йти і відповідати на запитання Державтоінспекції, і якщо буде наступне засідання суду, на цьому наступному засіданні суду.
Дякую вам.